Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу продовжити тему енергозабезпечення квартири на той період, коли вимикають електроенергію в мережі. Скажу вам так, електрик з мене ну такий. Знаю я, де плюс, де мінус. Ну а далі вийшло в мене все так. Случайно. Довго я це все проєктував. Ну, нарешті зробив. Все працює. І все це я в цьому відео вам покажу. Не зупиняємося на досягнутому. Поставив я дві панелі по 395 Вт кожна. Зараз покажу, які вони. Це так виглядають панельки на балконі. Ну і зараз в сонячну погоду вони щось вже там видають. Я їх підключив послідовно. Ну і в мене вийшло 400 Вт. Ну а по вольтам вийшло 82 вольта, так як одна видає 41 вольт. Ну і те, що вони видають, я вам буду все показувати. Скільки панелі видають у сонячну погоду, в пасмурну, снігову. Все я це буду намагатися зняти і все показати вам. Так що дивимося, не перемикаємося. Так, ну що я вам скажу. Із цим інвертором я вже вас знайомив. У нього номінальна мощність 1200 Вт. У піки він 2400 видає. Ну, скажу вам так, що це якби для моїх потреб предостатньо. Ну, хотілося б і краще, то більше по ватах. Ну, а більше це все стоїть коштів. Так, по підключенню. У мене 4 автомати, 2 спарених, 2 окремих. Ну, якби можна їх і спарити. Оцих два окремих автомати, це в мене йде напруга від акумуляторів на сонячний контролер, так як він без акумуляторів не працює. І подавати напругу сонячних панелей без напруги АКБ неможливо.
Там і пишуть китайці, що контролер має три способи захисту. Ну, якби не треба цим усім нехтувати. І те, що пишуть, те треба і виконувати. Ну, це все так, понятно. Тут у нас іде 12 вольт на контролер. І це у нас іде, панелі йдуть також на контролер. Оце по цьому автомату отут такі справи. Так, дивимося. Оце у нас іде перекидний автомат. Я взяв з лічильника перед водним автоматом взяв напругу і кинув йому сюди. Ну, що таке перекидний рубильник чи перекидний автомат? Я думаю, об'ясняти я не буду, бо це лишнє. Він має три положення. Зараз я включу інвертор і покажу вам, що таке перекидний автомат. У нього є три положення. Це йде мережа з міста. Все, ми все вимкнули, у нас ніде напруги немає в будинку. Зараз ми все діло перемикаємо і все буде у нас іти з цих акумуляторів, іти на будинок. Все. На даний час був холодильник включений. І це ось таке йде споживання. Дивіться, на вході у нас 12,6, на виході 228 вольт і споживання будинку у нас 220 Вт. Зараз я вимкну одну лампочку і вже, як бачите, споживання впало. 205-207 Вт. Зараз я її вімкну і зразу споживання додається. Оці дві розетки у мене під'єднані до інвертора. Під'єднав до інвертора. Ну, на всякий випадок, воно, якби це все діло мобільне, його можна буде використовувати в різних цілях, в різних містах. І зняв і де вгодно, де завгодно його облаштував, і воно все буде працювати. Акумулятори я використовую AvtoPart. Вони, як пишуть, тягові.
105 ампер годин. Ну, наскільки їх хватить, я думаю, що час покаже. Оці три акумулятори я підключив паралельно. У мене вийшло 12 вольт і 315 ампер годин. Так, на рахунок цього контролера поки не можу нічого я сказати. Якби він все працює, все мені зрозуміло. Ну, а є одне, але інструкція на китайській мові. І те, що він тут щось показує, ну, дещо мені зрозуміло, а дещо поки що ні. Я думаю, що з часом я з цим ділом розберуся і якби все постараюся відзняти і вам показати. Ну, по відгукам контролер на гарному рахунку. Гарні відгуки про нього. Має працювати. Ну, це, друзі, такі показники у мене сонячного контролера. Тут, я думаю, все зрозуміло, все ясно написано. Так, чуть не забув. Я напругу від акумуляторів подав на інвертор через отакі мегазапобіжники. Два мегазапобіжники по 100 ампер годин. Не знаю, правильно чи ні. Це вже як сам від себе я їх приліпив. Думаю, що лишніми вони тут не будуть. Так, друзі, ще дивимося. Оце у мене такий стоїть світло-звуковий зум. Коли вимикають мережу, через цей автомат, якби він не робитиме, але коли світло з'являється в мережі, він починає світить і отак зудіть. Приходимо, виключаємо автомат і на цьому ж автоматі перемикаємо на мережу міста. І таким чином у нас все працює безперебійно. Так, друзі, 20:00. Зараз мають увімкнути світло в мережі. Чекаємо. Може. О! Все, друзі.
Дождалися ми. Світло включили у нас скільки? 20:02. Оце таке сповіщення. Що ми робимо далі? Далі ми беремо перекидний рубильник, перемикаємо його на місто. Все. Все працює далі в звичайному режимі. Хочу заспокоїти усіх тих грамотних, ідейних людей, які кажуть, що можна зробити вічний двигун, якби підключити акумулятори до інвертора. З інвертора йде напруга на розетки, ставимо зарядний пристрій, який буде заряджати акумулятори. Ну, зрозуміло, що я це все діло попробував, і в мене нічого не вийшло, так як оцей інвертор зразу стає в ошибку. У нього 6 ступенів захисту. Ну, це одна із цих ступенів спрацьовує і він виключається. Виключається, стає в ноль, його приходиться потім перезагружати. Так що ніяких вічних двигунів з акумуляторами, з інверторами, скажу вам чесно, не виходить. Може, з якимись там другими інверторами виходить. Ну, я думаю, це все таке діло неправильне. Оце така, друзі, в мене вийшла міні-сонячна електросистема. Наскільки вона буде себе оправдовувати, ну, покаже час. На даному етапі, ну, якби все працює, мені все поки що подобається. На даний час світла ще немає. Ну, відео я вже змонтував. Зараз вже близько 12 години. Зараз должні вмикнути. Ну і підемо переключатися. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, підписуємося, ставимо лайки. О, і вже Zoom. Бачите, вже 12 година. Zoom оповіщає, що пора йти перемикати на міську мережу. Так що всім пока, до скорих відосів.